Маленький розмір, але великі можливості. Сьогодні на огляді ліхтар від компанії Wuben G п'ять. Перше, що мене здивувало, це його компактність, адже він розміром із запальничку Zippo. А тепер давайте більш детально розглянемо його функціонал. На боковій панелі ми бачимо перемикач, який дає можливість в першому положенні включити ліхтар, в другому положенні зарядити його. Натиснувши круглу кнопку один раз, ми включаємо ліхтар і коліщатком регулюємо яскравість. А якщо затиснути її, ми переходимо в режим ер ге бе. До речі, голівка ліхтаря обертається на сто вісімдесят градусів, що дає можливість обирати напрямок світла. Слід зауважити, що кліпса ліхтаря також є рухливою. І таким чином ви його можете зафіксувати як на козирьок кепки, на ремень чи на рюкзак. І моє улюблене – магніт. І я його використовую на кухні під час вимкнення світла. До речі, якщо ти мій підписник, лови промокод і отримуй знижку десять відсотків.